Слава Україні! Ось вже настала осінь. Більшість орхідей моїх перейшли додому. На моєму газончику залишилося зовсім небагато орхідей, але вони квітнуть. Це орхідеї холодні, які витримують прекрасну температуру нічну плюс 5. Це дендрофилонопсиси, дендри, цимбідіуми, дракули, целогіни. Вони залишилися там. В даний момент про свої облаштування своїх орх і про догляд за вандами я зроблю окреме відео. А зараз у мене розпаковка. 2 дні тому зраночку, як завжди, по своїй звичці, зайшла до нас не пам'ятаю, на яку із не сайтів, а одну із груп, і побачила про продаж дубля орхідеї Енциклія Марії. І все, я зразу її бронькнула. Мало того, ця посилка прийшла з Дніпра, і мало того, вона на блоці. Бо я вважаю, що енциклія має рости на блоці. Зокрема, енциклія Марія. Розпаковую. Отже, тут дістала я за цього і казала мені Ірина не тягнути, бо вона прикріплена. Ось блок тут прикріплений кабельбіндером. Ось так розпаковуємо далі. Отже, я розрізала. Та-дан! Руки трусяться. Дуже давно я вже хотіла енциклію Марію. Страшенно давно я хотіла цю Марусю. Дуже-дуже. Але ціна завжди по неї дуже висока. А ще невідомо, яка вона буде, як приїде. І тут, де казали, ось тут ми зараз її акуратненько. Опа. І ось це у нас є енциклія Марія. Вона отримана, ага, написано 21.01.22. Це у нас Європа. Швертер. Тут вказано Швертер, замовлення Швертера. Дівчинка отримала 21.01.22 року. І до мене додається моє сьогоднішнє 10 число. Сьогодні 10 вересня 22 року. Як добре, що вона взяла дубль.
Трошечки в неї добряче помотиляла, роздивився кусочок. І тепер ми акуратненько її дістаємо. Ага, вона була ось там, тут трошечки кори. І ось така от краса. Це дно. Дно тут вийшло з положення. Дуже прикольно зроблено. Я, до речі, на дно використовую такі штучки для умивальників, щоб туди всілякі штуки не пхалися в умивальник. І ось така у нас Енциклія Марія. Маленька, дрібонька, ось так ліпше видно. Красота. Хто не знає фото квітування, я вставлю. Угу. Є нові два ростика. І ось тут. І ось, ой. І ось тут у нас ростик. Гарна, гарна орха. Піде на закон, зроблю їй петельку і піде на своє законне місце. Ось так. Ну що ж, я задоволена. Зокрема, для тих, хто не знає, Енциклія Марія прекрасно себе почуває в домашніх умовах. Для квітування потрібні перепади температур. В літній період, так як інші енциклії, що в мене є, її потрібно виносити на вулицю. Ну, принаймні, у мене є умова, щоб винести її на вулиці на початку травня. І от зараз, так як я всі свої, занести додому. Для квітування потрібні перепади температур, повторюю ще раз. І в домашніх умовах вона взагалі не вибаглива до вологості повітря. Все, і піде до мене на мою орхостіночку. Ось так. Ну, звісно, я її оброблю, все так, як має бути. Ура, в мене є Енциклія Марія. Щось моє відео так не чітко, ну взагалі. О, так вже чіткіше. Отак сконцентрувалося, так ліпше. І от моя Маруся попила, напилася водички. Ось так. Гарно. Я її трішки обробила. Обробила її актарою в цілях профілактики. А потім я буду паралельно ще обробляти повторно всі свої орхідеї, бо тому що як я їх на вулиці різко похолодало, і я їх була обробила, і потім повторно має бути через декілька днів, і вже паралельно піде і Паралельно її обробиться. Ну, що можна сказати, орха просто суперська. Ось така от красота. Дуже я задоволена. Тут вона порожниста, тут у нас тільки пару кусочків такої ж пробкової кори. Добавлю, певно, трошечки моху, коріння папороті, такого чуть-чуть, щоб було вологіше їй там всередині, бо я не буду мати часу капець їй давати пити. У мене зранку тільки оприскування і вечором оприскування, бо тому що зараз 2 тижні я працюю зранку до вечора. Тобто буду приходити додому ледве тепла, так що мусить це ось так. Добре, всім па-па. Рада була вас вітати на своєму каналі. Рада була потішитися, поділитися з вами своєю радістю, своїми позитивними емоціями. А ще одні позитивні емоції були, коли я побачила, що наші взяли Балаклію і вигнали москаля. Це взагалі були емоції <laughs> з сльозами на очах. А це така маленька радість. Ось так. Зато я буду пам'ятати, що я цю енциклію купила тоді, коли наші визволили Балаклію від загарбників, від рашистів. Всім па-па. Тішуся, що до мене прийшли на канал. Гарних, спокійних вихідних. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо. Україна понад усе!